Дитя моє, ти народилась з глини, кісток та крові богів, щоб нести тягар заважкий для звичайних смертних. Місячний голод глузуватиме з тебе, гнатиме тебе у пошуках твого творця. Але що насправді ти так сильно жагаєш знайти? Своє місце у світі? Свою ціль? Свою душу? Що ж, ось він я, моя люба, перед тобою. То що ти мені скажеш?